Дивіться, у нас режим, ми в десять е, спимо вже.
Та щось приїхали, колись завезли в край села.
Диви, і він тільки йде на пару.
Да, мені словачка сказала, що я бусинка.
Наталя, милуем тебя.
Я вважаю, що головною ідеєю табору є створення максимально сприятливих умов для вивчення мови шляхом повного занурення студентів в іноземне середовище. Ми намагаємось всі позашкільні, позаурочні активіти проводити також іноземною словацькою мовою. Всі ігри на перервах ми зазвичай ігноруємо студентів, котрі звертаються до нас українською. А ось тому думаю, що нашою головною ціллю є максимально адаптувати студентів до їх життя в Словаччині. Ну, звичайно, само собою, що це прогрес учасників табору. Ну, так, прогрес. Немає, мабуть, нічого більш надихаючого, як бачити успіхи своїх студентів, помічати, як вони стають набагато впевненішими та відважнішими, взагалі не лише в плані мови, але і в житті. Три тижні – це дуже мало, але за цей час дуже сильно помітний їх прогрес. І вони якось дорослішають, стають більш відповідальними. Ну, це, звичайно, відбувається після того, як ми їх сваримо <laughs> за пропуски на заняттях і так далі. А, але ось так, бачити, як вони долають свої страхи. І немає, мабуть, більшої винагороди, ніж бачити посмішки щасливих, щасливих студентів.
Е, Привіт, Вася.
Привет, Иван, куратор.
Е, опиши табір одним словом.
Балдеж.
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 Чому?
Потому что здесь максимально уютно, максимально приятно находиться.
О. Чудово.
Здесь э, очень комфортно и чувствуется безопасность.
М, круто.
Круто.
Мені дуже подобається. Найкраща, напевно, кураторша — це Крістіна.
Ха.
Великий привіт. Е, з вчителів найбільше подобається Анастасія, бо вона у мене викладає. Ще подобається Наталя, але з Анастасією більш якийсь коннект, може, за рахунок того, що вона молодша.
Якось так.
Да.
Окей.
Ну, безпосередньо це комунікація жива, нам постійно кажуть, тобто, що подобається, де є якісь нюанси, можливо. І постійно після табору ми даємо змогу заповнити такий електронний дотазник, тобто анкету. Керівник мовної школи питає стосовно навчання всього процесу, та також ми з колегами питаємо стосовно організації, різних активностей та взагалом, що подобалось та де були якісь моменти. Тобто ми це враховуємо, та на наступний рік програма постійно усилюється.
Добре.
Ми впроваджуємо саме таку методику, що студент вчиться не тільки в класі, але і поза його межами. При цьому не сприймає це як навчання, але як живе спілкування. Ми, працівники табору, тут перебуваємо постійно, тобто маємо змогу навіть робити домашні завдання вночі і допомагати студентам після дев'ятої, наприклад.
Чи є у вас ще якісь розважальні програми, окрім денних і вечірніх?
Так, є. У мене в Прешові є знайома, та ми з нею гуляли декілька разів.
Угу.
Це дівчина мого брата. Та вона тут живе два роки, та вона нам показувала місце, взагалі, що тут можна купити. Але все ж таки чебурек, чебуречна, там дуже дорого, та він ждав хачапурі, Артем, мій друг, сорок п'ять хвилин.
Які ваші очікування до майбутнього після завершення табору?
Ну, другого вересня ми вступаємо в, в гуртожиток, і після цього двадцять третього вересня починається навчання. А після цього, за підтримкою чудового куратора Івана, будемо е, проводити навчання.
І чи є, чи є у вас якісь очікування?
Очікування? Не знаю навіть.
Добре, а яким ви собі представляєте е, студентське життя?
Досить цікаве, але складне.
З чим складне?
Складне саме вивчення матеріалу та освоєння в новому місці.
Tak čo sa týka metódy, ktorú využívame pri výučbe študentov, tak je rôznorodá. Pretože študenti sa učia jazyk nielen s pomocou kníh, učebníc a, a nejakými cvičeniami a gramatikami. Takisto im dávame do možnosti čítať rôzne knihy, počúvať, pozerať videá, filmy, ktoré sú v slovenčine samozrejme. Taktiež veľmi dobrý spôsob výučby je niecielený. To znamená, že napríklad pri bežnej aktivite, keď idú do obchodu, tak si vedia všímať rôzne nadpisy, rôzne cenovky a popisy, ktoré v podstate takýmto spôsobom nenápadným a nie formou učenia dokážu dostať do svojej pamäti a takýmto spôsobom zväčšovať aj svoju slovnú zásobu. Je to, je to forma, mohli by sme povedať, takou hrou. Čiže ten, ten študent nemá pocit, že sa učí, ale aj pri bežných aktivitách, ktoré vykonáva, sa dokáže toho strašne veľa naučiť, čo je veľmi, veľmi dobré a v podstate aj pozitívne. Čiže nie len knihy a v podstate učitelia, ale aj samostatná forma výučby pomocou okolitého sveta, okolitých nadpisov a, a tak ďalej.
Агой, Максим.
Привіт, Іван.
Е, опиши мені, будь ласка, табір одним словом.
Ну так, надо подумать, ну...
Кайфово.
Кайфово.
Да.
Чому, кайф- чому тобі кайфово тут?
Ну, денні активіти дуже класні.
Угу.
Інколи не дуже класні, буду чесний.
Угу. Обов'язково нам скажеш про це.
Да. Е, вечерні всі дуже класні.
Чудово.
Особливо волейбол.
Волейбол. Ти, е, ми всі знаємо, як ти любиш волейбол.
Да.
А, як тобі навчальний процес в таборі?
А, мені дуже подобається, тому що дуже легко, я думаю, буде ад- адаптуватися вже і до навчання через те, що ми знаходимося в середовищі.
Угу.
Е, типу, потрібно постійно розмовляти словацькою, і е, набагато легше вчитися іменно тут на уроках, ніж вдома.
Угу.
Е, от, е, і дуже хороші вчителі. Так що.
Ти, ти відчула прогрес вже в своїй словацькій?
Так, е, я коли була вдома, я знала, типу, граматику, слова, але мені було дуже важко їх е, використовувати, з кимось розмовляти.
Умови проживання на високому рівні, харчування бувають інколи не дуже хороші позиції, наприклад, чечевіца.
Не сподобалось, очевидно.
А, е, да, найкраще, то це була, напевно, лазанья. Лазанья.
Лазанья.
І картошечка з вермишелечкою. Це Ана.
О, так, сподобалось? А, дивне поєднання для тебе було?
А, не супер дивне, бо я вдома інколи таке теж робив, коли залишалась картошечка.
Mm. Можливо, ти наполовину словак.
Да.
Чи правда, що студенти сплять три години і їм цього вистачає?
Ні, це неправда. Вони сплять більше, ніж три години. Да.
Тож, Данило, скажи нам, будь ласка, які твої очікування від цієї поїздки?
Я надію, що я просто не засну.
Чого б ти мав заснути?
Не знаю, то, що, то, що я сонний чуть-чуть.
Що ви робите вночі?
Сплю.
Як довго і скільки?
По-різному. Від е, двох до десяти годин.
А сьогодні це було?
три чотирнадцять. Як пі.
Справжній студентський рекорд три чотирнадцять.
Рекомендував би друзям табір?
Так.
Чому?
Ну, тому що, в принципі, Slovak Study – це найкраща компанія. По-друге, ну, тому що вона справді розвиває словацьку мову. Постійна комунікація словацькою – це дуже серйозний прогрес дає.
Чудово. Ти задоволений табором?
Да, задоволений.
Чудово. Дякую за інтерв'ю. Дякую за твою щирість і дякую тобі за те, що ти є учасником нашого табору.
О.
І дякуємо вам, що дивитесь нас, наш YouTube, Instagram, Telegram, TikTok.
TikTok.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, пишіть все, що ви хочете. Але стосовно деталей самого табору, пишіть в особисті.